Рада вітати усіх, хто завітав до нас на канал. Так, сьогодні сімнадцяте серпня. І хочу зробити такий загальний огляд троянд другої хвилі квітування. Бачу, що вже дівчатка виставляють давно в інших областях. Ми запізнюємося цього року. Івано-Франківська область, звичайно, три тижні наш садочок йде з запізненням. Так що маємо те, що маємо. Так, почну, почну свій огляд другої хвилі квітування з Чіпіндейла. Ось прийшов до мене цей красень пересортом, і зараз ми маємо на опорі. Вирізняється, маю два кущики, один то такий кволенький-кволенький, ніяк не наростає. Ну, де купила, такий і маю. Звичайно, раніше не брала на базарі ніколи, а то один раз купила і так, ну, напевно, так співпало. Ну, цей прийшов хоча пересортом. Велике дякую за такий пересорт. Ось він, який красень. Два метри ширина. От тобі і шраб, от тобі Чіпіндейл. І опора вже два метри має, два метри має точно висоти. Кожна квіточка – досконалість. Інколи ми шукаємо, ну, звичайно, хочеться новинки, хочеться всього, але от яка досконала квіточка. Намішана барва і персик, і розовинка. Красота і запашна. Ну, не такий дуже виражений. Я вже кажу, мені один мужчина написав, що ви, пані, забуваєте говорити про запах чи запашні троянди. Пам'ятаю, кажу, має запашна, но такий вже не дуже виражений. Ну, не Чандос Б'юті, не Джузо Скур, але нічого, ось так дивиться здалеку. Чіпіндейл всім відомо, хто ще не придбав собі, будь ласка, осінні каталоги відкриті. Шукаємо Чіпіндейл. Йдемо далі. Хто в нас тут? Сюрприз. Показувала якось, як знімала. Ці почала щось моя Вів'єн вествуд. От маєте така флорибундочка. Золота флорибунда, звичайно. Дивіться, почала з середини, якісь такі чуда показує. Почала з центра. Ось собі зробила там такий пагін. І сховалася, і дивлюся, що ж там така красота. Ну, не буде цього року в неї три хвилі, не, не зробить. Але нічого, вся у пуп'янках, чекаємо, чекаємо щедрого квітування. Вів'єн вествуд. Ну, не знаю, рекомендую також. Так, що в нас там внизу? Вверх. Дивимося. Так.
Ось Голдеза вже починає. Оце золота дівчинка. Оця все одно, мені здається, вона ще і встигне більше раз проквітувати. Низенько я її обрізала, але вона і не є. Це троянда першого плану. Наша золота Ельзочка, чистесенька також. Немає ні плямочки, ні плямочки, немає. Листочки чисті. Ось квіточка красивезна. Хоча вона ціле з обіда тут на сонці мучиться. Ціле з обіда. Нічого, вона трошечки так вушка опустить свої кульчички, а пізніше піднімається і все. Ось тут сола. Підчікуємо її квітування. Хочу сказати, дивіться, котовник. Ще, ну, він, він синій-синій, насичено синій, а тут передає фіолетовий, ну нічого. І верхня частина декоративна, треба її, звичайно, зрізати. Вона так навіть краще в дійсності дивиться, чим, от, чим, чим знімає камера. Дуже, дуже декоративна і дуже довго декоративна. Я ж люблю Вероніки, шавлії, все. Оце в мене ці багаторічники. Вони дуже гарно дивляться в, в клумбах. І канделайт. Не хочу заходити туди. Першорічка весною посаджена, буде дуже гарна. Там в мене був кордес ювілей, ну такий висоту сильно гнав, і треба було аж високо дивитися ту квітку. Щось вона, я її пересадила в іншу клумбу. Я дивлюся, що тут буде мені краще канделайт. Так, Геркулес, ідемо далі. Так ще очиток. Дуже гарно очиток оцей дивиться. Отак він. Ідемо далі. Так, хто попав в мене огляд? Каралуна. Що хочу сказати? Я не знаю, я її в першому квітуванні, напевно, не знімала. Бо чого? Дуже гарна зрізочна троянда. Але якщо дощ, то так, хто, хто на півдні, в кого сонячна погода, це троянда ваша. Трояндочка, звичайно, ваша. Но якщо дощі, вона в мене закуклює, закуклюється. Неба, немає тої красоти. Кожна квітка, ну вона також, я вже повторюватися буду, напевно, нині декілька разів, що, звичайно, перше квітування це, це квітка лудоня. Це і також має ту серединку, гудзичок такий свій фірменний. Зараз от квіти дрібніші, ну але вона давно вже, вона дуже швидко починає і першу хвилю, і другу, і перше квітування, і друге. Ну, квіточки вже от мають веснушки, веснянки, вірніше, ось. Такі мають крапочки по собі. Здорове, листячко здорове, все-все-все. Один недолік, кажу, як є. Кажу, як є. Один недолік – це те, що вона дощика не полюбляє. За важкі квіти, дуже махрово густо набиті, каралуна. А так усе мені подобається. Гарна і гама в неї, і здоров'я. Ну, така вона каралуна. Бачу, бермуда вже починає свою феєрію. А як не показати красу цієї величної квітки? Не показати. Ось вся в пуп'янках. Оце буде. Оце вона видасть красоту. Моя бермуда. Красунька. Там Так, ідемо далі. Горджес. Ось. Як в першому квітуванні не було цієї фірменної жовтої підсвітки, була біла. Після тих морозиком його трохи досить обдало, як були зморотні морози, то зараз оця жовта підсвітка прямо аж заворожує. Красота не писана, Горджес. Трошечки йому дістається у мене також того, що сонечко. Тут сонце зранку і аж до години третьої, четвертої він на сонечку і дуже отак дивиться. Отак дивиться Горджес. Менші також квіточки, але красиві. Весь ось в пуп'янках. Чекаємо красоти. Так, тут в мене такі гортензії красиві, середньорослі, волотисті. Горджес показую. Вже Вероніка була зрізана після першого квітування. Дуже мені подобається гарно. Вероніка рожева, Вероніка синя і першорічка манюня пастела. Ось вона красоту показує свою. Але тут точно витвір мистецтва. Ж таке гарнюсеньке. Посадила в ніжках до нашого є красоти П'єр де Рансар на опорі. Так, перше квітування бачили, то було, як співає наша талановита співачка, «Домій і море тих квітів, куди відніс вітер». Нікуди вітер не відніс мою красиві троянди, Богу дякувати. Ось вони. Але, ну, добре, не так щедро, скажімо, ну не так щедро. Але це ж красота, це ж вже повторне квітування, все рівно є. І кругленько, ззаді опори також є. Як дівчатам казала, що вона збирала була букет квітів, а я завжди, мені шкода зрізати. То я так іду і підзбирую все, що отак знизу не так росте, не так десь росте, щось там трошечки впало. Ось вона, ось вона, красунька. П'єр де Рансар, ось її закруточка фірменна. Накрутила природа і селекціонери таку красоту зробили. Трошечки колір не передає, вона темніша, кращіша така. Ну ні, я її люблю Пеле Рояль, хоча вона сама ніжність. І отак, що знизу, десь збоку, я отак йду кругом і собі підзбирую в букет. Ну, звичайно, як вже подаруночні букети для друзів, то я вже тут красоту беру. А так собі, то завжди підзбирую щось таке, що неправильно росте, десь не так. Ось опора в нас така книжка. Чоловіка випросила, молодець. Дякую йому, зробив такі дві опори цього року. На П'єр, П'єр де Рансар і цикламен там є. Друга опора з тої сторони, така ж сама. І вона так дуже гарно дивиться на тій книжечці. Прямо пуп'янки розпуститься, ну ще зараз така вона, але пізніше будемо показувати.
Ідемо далі. П'єр де Ронсар. Тут в нас Міябі. Міябі, таке враження, що не переставала квітувати. Таке і ні. Добре. Знову ж таки, невеликі такі квіти, як, як раніше, в червні. Ну, але скільки можна? Мені вже її аж шкода. Цього року трошечки поезію я підрізала, мені її пошкодувала, бо вона також любить так квітувати весь час. Думаю, нехай перестане, а тут маєш. Ага, бачу, вона має веснушки якісь є. Щось там їсть пуп'янки. Угу, треба подивитися. Не візьмеш окуляри, нічого не бачиш. Здається, що все нормально. А є. Так що Міябі, не знаю, японочка на відмінно. В мене на відмінно. Третій рік, правда, перші роки так не хотів кущик бути такий гармонійний, але зараз пішов в ширину, багато базальних. Молодець, молодець Міябі. Так, тут Йорі ще ні. Лоран Каброль також. Вони собі так тут двоє ціле літо. Лоран Каброль і Міябі. І не перестають так. Ось з одного боку він так, то з однієї сторони. Але колір не передає. Він такий кораловий, гарний, але нічого. Ну, треба було скоріше йти знімати, щоб так сонце не бликувало. І що хочу показати? Хочу показати дорогу трояндочку, найдорожчу Джульєтка. Тоже жовтим закидає. Ось вона. І що, першорічка, весною посаджена. Ось зараз вона перше мала квітування. Таке дуже-дуже малюсеньке було. І зараз вона такий широкий кущик, рахуйте, зрізочна троянда. І наростила дуже такий компактний і широченький, невисока, так, невисока, вона маленька. Але який кущик широкий, ось так як для неї, першорічки весною посадженої, молодець, молодець. Вона так мені тут буде дуже гарно. Така ніжність сама в мене тут починає вже свою феєрію з блискучими. Дивіться, яка в, Дж... в Джульєти матове листя. Матове, красиве, але ось, ось де досконалість, блискуче листячко. В Чандус Б'юті, моя запашна красуня. Ось тут парфуми намішані. Так, ще Марія Терезія. Вся в пуп'янках, то, то теж конвейер маленький такий по виготовленню ніж, ніжних квітів. Ось яка в мене Чандус Б'юті. Ну, навіть декоративне от, от листячко. Краса не перевершена. Чандус Б'юті. Ну що, вона почне, ще, ще не квітує, але вже починає показувати свою красоту. Тут що? Цикламен П'єр де Ронсар. Ось він.
Також насиченість і більший має аромат за П'єр де Ронсар. Ну, малюсенькі ще бутони, там вже починають квіти розпускатися. Красень красенем. І також отак кругово і ззаді опори все рівно квітує ось квіти. Це за ззаді опори йде так само, як і його братик. Що ми маємо? Так, Августа Луїза. Вушка опустила, сонечко її тут пече, ну нічого, вона в другій половині дня себе почуває комфортно. В другій половині дня сонечка не буде. Піде сонечко за будинок. Ну що, ось вона, Августочка, вся в пуп'янках, буде красоти багато. Всі ми її знаємо, хто хоче, теж така вона в нас красивезна. Іду я сюди, до цієї клумби, переходжу, хто в нас тут і що. Хайді Клум, красуня, флорибундочка, низькоросла, першого плану, насичено малиново-фіолетовий колір. Ні, ну фіолетовий такий, дуже насичений фіолетовий колір. І як при відцвітанні вона тако покривається такою сірою, така сиза димка. Боже ж, така ніжність. І якраз там багаторічник такий, такого кольору, блакитно-сірого, її відтіняє. Просто бомбезна. Щоб така малюсенький кущик от стільки накрутив красоти. Це ж треба таке? Ось яка вона гарнюлька. Дуже мені подобається. Так, не переставав, звичайно, росток квітувати, обрізаний, але завжди він свої викидає пагони, квітує без перестанку. Хто в нас, ще в нас тут є красота? Ага, Лавандер Айс вже починає. Посадила я тут, щоб відтіняти Хензештадт Росток, таку гарну флоксу, така насичено синя-синя, а передає фіолетовим. Ну нічого, зараз вона ось Лавандер Айс. Тут така красива. Красива така. Так, ще вже не показую той кутик, ще вони в нас не квітують. Не буду зупинятися на своїй красунці. А що? Покажу, бо бачу, вже багато набрала моя Мокароса. Далі буду її показувати за, за щораз. Ну, а як її не показати? Ну як? Гляньте. І це вона умудрялася ще між хвилями випускати дві-три квіточки завжди. От вже обрізані знизу почистила. От. І не покажи оцю красоту, не покажи. Як не показати? А ну, з цієї сторони молодець. Моя ти зірочка.
Минулого разу не показувала ювілей принца Монако, бо він в мене там на клумбі сильно почав почувати себе королем. Затінив мені омаж Барбару. Чотири кущики в мене була така, є така клумба, там маю чотири куща, омаж Барбарі, чотири ювілей принца Монако. І вже там він себе відчув королем, і все. І вона, омаж Барбара бідненька, була затінена. Тож я його пересадила. Тут планую таку окультурити ще одну клумбу догори. То не клумба, то така буде монопосадка. Там підніметься хвойні, такий живопліт буде, закритий від сусідів. І тут кущики ювілей принца Монако, і поміж нього ще маю в план вже собі ось другий кущ. Ну, нічого йому не шкодить, гляньте, нічого, перепросила, усе посадила, перепросила. Все, дай Боже здоров'я чоловікові, що допомагає мені, якщо такі в мене грандіозні пересадки. Завжди кажу ні, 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 і все. І вже заглядаю на лопату. Ось так. Так що ювілей принца Монако, якщо от якраз вчора було питання, монопосадку хотіла. Питала мене одна жіночка. Ну, оце як монопосадка, ювілей принца Монако, це саме те. Якщо, звичайно, підходить кольорова гама. Більше в нього мінусів немає. Оце постійні квіти, постійне квітування, молодець. Так, на цьому закінчимо. Підемо завтра далі. Все, усім па-па. Дякуємо нашим захисникам, що маємо можливість вирощувати красу, жити. Всім зичу здоров'я і мирного неба.